Зустрічайте в продажу семимісний кросовер. Автомобіль на 2,7 бензиновому двигуні з газом, по кузову доглянутий, продається від одного власнику з салону. ДТП по автомобілю не було, він на повному приводі, постійному, з блокировками. Салончик перфорована біла шкіра, є третій ряд сидінь, все доглянуто, все гарно виглядає. Технічно автомобіль повністю обслужений, зауважень немає. По комплектації передній електропакет сидінь, іде у нас підігріви передніх сидінь, звичайний автомат, двохзонний клімат, така ось двохдінова магнітола, 136 рідного пробігу, мультикермо, круїз-контроль, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Також в комплектації є люк, дуже-дуже гарна комплектація, гарна резина, лінзована оптика, противотуманні фари. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.